Вітаю! Про екологічну безпеку сьогодні говоримо із Олександром Бондарем, кандидатом сільськогосподарських наук, доцентом кафедри екології та охорони здоров'я Західноукраїнського університету. Вітаю, Олександре!
Вітаю вас.
За даними Тернопільського центру з гідрометеорології, у січні стовпчики термометрів сягали майже плюс чотирнадцять градусів за Цельсієм. Також ми пам'ятаємо про спекотне літо, яке було торік, коли теж мали плюс тридцять шість. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про певні тенденції і про глобальне потепління загалом?
Ситуація зі змінами клімату характерна загалом для нашої планети, в тому числі і для Тернопільської області. У нас зима стає більш теплішою і появляються пізні весняні заморозки, що негативно впливає на сільськогосподарські культури загалом. Тенденція йде до збільшення на одна ціла одна десята до одна ціла три десятих градуси Цельсія загалом на планеті.
Чи багато ця цифра означає для довколишнього середовища?
Так, ця цифра є доволі велика. В загальному такому математичному значенні невелика, а в контексті планети збільшення температури є великою. Це спричиняє танення льодовиків і інші кліматичні зміни.
Як оці зміни клімату можуть вплинути на сільське господарство в Україні? А можливо, доцільно вирощувати нові культури, які раніше нас не вирощували, або навпаки взагалі переглядати певну схему вирощування їх?
Звичайно, зміни клімату впливають на сільськогосподарські культури. Це збільшення температури повітря, вона може негативно впливати на урожайність, також поширення шкідників та хвороб.
Скажіть, будь ласка, цьогорічна посушлива зима з надмірно високими температурами, як це може вплинути на майбутній врожай?
На мою думку, загалом врожайність на, в південних частині України нашої може зменшитися на десять-п'ятнадцять відсотків приблизно.
А на Тернопільщині?
Думаю, подібний тренд.
А скажіть, про які культури можемо говорити? Можливо, якісь тропічні варто в нас вирощувати і запозичувати?
Ну, звичайно, що це питання є доволі складним. Звичайно, що ми можемо певні види, кажуть, адаптовувати до наших умов, наприклад, такі як батат, ну, це більш стосується для південних територій. Києві, наприклад, це в Закарпатській області, але загалом треба зробити акцент на посухостійкі культури, які будуть адаптовані до наших умов, в тому числі Тернопільській області.
Як на забруднення повітря, на зміну клімату от впливає війна в Україні?
Звичайно, що військові дії негативно впливають на наше довкілля, тому що відбувається вибух ракет, шахеди, дрони, вони забруднюють повітря, пожежі, також вибух нафтогазової промисловості. Тут можна згадати також і про Каховську ГЕС, яка також була знищена росіянами. І це велика кількість води потрапила в Чорне море, багато територій було затоплено і море трошки опріснилося, що негативно вплинуло на морські екосистеми. Екологічна катастрофа в Керченській протоці – це на десять-двадцять років треба для того, щоб поступово відновити або найбільше екосистеми, водні екосистеми.
Ми бачимо карти, які публікують Міністерство захисту довкілля, що підвищений рівень забруднення, оцей індекс якості повітря, як ви можете оцінити? І навіть останніми днями, двадцять четвертого лютого, в нас був він підвищений, наскільки я бачила. Скажіть, будь ласка, от чи можемо ми дійсно хвилюватися, чи є для цього причини?
Звичайно, якщо ми говоримо про якість повітря, у нас є сайт «Екозагроза», де ми можемо моніторити якість атмосферного повітря. І також є громадське об'єднання «Себе Екобот», де ми можемо також дивитися індекс якості повітря. Щодо того повітря, що ви говорите, коли було забруднене, тут, на мою думку, причина була те, що була низька швидкість вітру, задимленість і промисловість. Це спричинило таке забруднення повітря.
Який, на вашу думку, чинник найбільше забруднює взагалі повітря?
Тут питання комплексне. Якщо ми говоримо про забруднення повітря, то тут і промисловість, це транспорт, опалення, погодні умови, тут які підприємства знаходяться.
Можемо говорити про забруднення довкілля, і одним із чинників забруднювачів, мабуть, є пластик.
Так, пластик.
Чи справді це так?
Так, звичайно, пластик, він є також забруднювачем, він є, там їх є декілька багато їх видів пластику, є мікропластик. Це велика проблема для довкілля, тому що він і потрапляє і у воду, і є багато наукових досліджень щодо цього питання. Зараз у великих супермаркетах використовують біорозкладні пакети, торбинки, які, звичайно, є трошки більше по вартості, ніж за звичайні, але загалом, за даними Міндовкілля, близько тридцять відсотків зменшилась кількість використання пластикових пакетів вищої товщини.
За скільки часу розкладається оцей екологічний пакет?
Все залежить від складу самого пакету, тобто яка в нього консистенція і такого плану. Може бути від п'яти, десяти, п'ятнадцяти років. Тобто треба дивитися на склад самого пакету.
На противагу пластиковим?
Пластиковий десь понад сто років.
Ви писали в одному з своїх постів, що Дональд Трамп сказав, що повертаються до пластикових соломинок для коктейлів, так? Як ви думаєте, ця ініціатива, от, як вона взагалі вплине на екологію? Тобто звичайна пластикова соломинка, вона відіграє важливу роль?
Звичайно, бо їхня кількість накопичується, навіть є дослідження навіть в океані. На мою думку особисто, необхідно брати альтернативу, тобто або паперові, або металеві.
Як ми можемо зробити своє життя більш дійсно екологічно свідомим, не тільки щодо пластику, а й загалом в побуті, що ми можемо кожен з нас зробити для того, щоб захистити довкілля?
Перше, це використовувати менше одноразові пакети, замінити на більш, як кажуть, шопери або багаторазові. Також ми можемо сортувати відходи.
Які тенденції загалом Із глобальним потеплінням у світі? Чи є, можливо, якісь світові угоди, які це якось регулюють, контролюють, запобігають?
Зараз у нас діє Паризька угода, також у нас в Україні є програма до адаптації до змін клімату до дві тисячі тридцятого року. Міндовкілля затвердило дві тисячі двадцять п'ятий по дві тисячі двадцять сьомий рік. Щодо змін клімату, звичайно, що це багато факторів: сільське господарство, це видобуток корисних копалин, це транспорт. Що це може спричинити? Перше, це танення льодовиків, це підвищення рівня океану, також заготівля деревини, тобто вирубка лісів в Бразилії, наприклад, зменшить, можливо, частку кисню. Також температура повітря зростає і, умовно, природні зони вони будуть зміщуватися з півдня більш на північ. І ті сільськогосподарські культури, лісові дерева, види, вони, звичайно, будуть мати певний стрес, поки, кажуть, вони зможуть адаптовуватися. Після цього треба буде думати, що нам можна змінити безпосередньо і які види.
Видобуток металів, як він може вплинути, власне, на екологію? Тобто тут є і плюси, і мінуси. На вашу думку, є якісь прогнози?
Видобуток будь-яких корисних копалин, він є негативний. Звичайно, якщо це буде згідно наших нормативно-правової бази і будуть певні дозволи згідно чинного законодавства, то, звичайно, видобуток відбувається. Ми не можемо, як кажуть, жити без корисних копалин, тобто навіть в нашому повсякденному житті.
І чи Україна підписувала от Паризьку угоду, чи також долучається до неї? Можливо, у нас є власні програми для того, щоб запобігти глобальному потеплінню і, власне, пристосуватися до змін клімату?
Звичайно, що наша держава долучилася до цієї ініціативи, план до змін клімату, адаптація змін клімату Міндовкілля впроваджує. Тобто тут важлива адаптація. Навіть в умовах війни нам необхідно здійснювати комплекс заходів наперед, тому що зміни клімату вони не будуть в майбутньому, і ми маємо мати якусь певну програму і план дій, як ми можемо реагувати на ці зміни в такому контексті.
У вас є якісь певні дослідження або напрацювання щодо майбутнього екологічного і, можливо, ними поділитись?
Я вважаю, що треба здійснювати екологічну освіту, тобто пропагувати неформальну і формальну освіту, коли учні, студенти долучаються до різних екологічних ініціатив, там чисте довкілля, там посадку лісу, щоб вони розуміли, що збереження довкілля – це важливо, ми тут живемо і ми є частиною цієї екосистеми.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Було пізнавально.